Знаю, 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 знаю. Так, давай я скрафчу навіть дві лодки, да.
Знаєш, пацан, тут можна стирити одну хаточку.
Сюди йди.
<laughs>
Добре, йди сюди.
А я тут на горі.
Йди сюди. Так.
Я тебе не бачу. Єнок, ти де?
Я за тим. Я за селом. Селом.
Та тут, ну, добре.
Салам алейкум.
Тут жителі на дахах.
Йди сюди.
Йду, йду. Тільки where are you?
Що?
Де ти є?
Я ж говорю, я коло села. Я за селом, там знаєш, де та гора?
Річка там, ба?
Да, нарешті.
Або бачу, бачу.
Сліпий кріт побачив нарешті. Так, вот, зробив для лодок.
Ого, у мене 36 угля.
Ой, що я? Коротше, то твоя лодка на. А то от моя. А ти її в воду толкай. Та в воду, та чекай, та. Ой. Сюди йди, в воду, сюди от. Та, і дерево дай. Дерево дай. А, да, вот. Да, і дерево дай. Дай дерево.
То все, що в мене є.
Так. А, кстати,
Ззаду тебе дерево.
Добре. Не треба А, ну ладно. Скупати. Кстати, дивись, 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 там є барашка, бачиш?
Де?
Попереду. Така от. Да. Блін, якого. Коротше, нам синього не вдасться. Треба буде лазуріт хіба що.
Ну, лазурит тут досить тяжко знайти.
Ну, то треба під землю йти. Шахту.
Ну, я і за то і говорю.
О, дивись, тока. Дивись, отут давай почнемо під землю йти, добре?
Угу.
Тут давай.
Зараз, зараз, зараз.
Іди отак от. Вот. Вот. Все, іди сюди.
Так, вот.
<gasps> Барашка! Барашка! Сюди йди!
Сырая свинина.
Сюди йди.
Далі сира курка.
Вона здохла.
Так, біла, біла, білий, ти де?
Непомітною смерть. А.
36! Я знайшов! Добича один! Во, я знайшов, це білий.
Що?
Це оце білий, отой от.
Да, та я знаю.
Це білий.
Та я знаю, ти тупий.
Так, ну то я
Який ти тупий.
Так. Мені надо. Кстати, да, тут є білий. Да, тут є біла кроватка. Дійсно.
А тут ще один є білий за 14. Книжка і воз пламені.
Та добре. Добре.
Та ні, просто
Та добре, треба перші ізумруди ну, в них.
мені треба знаходити курки.
Що?
Ну, типу, щоб їсти що. Ну, як, щоб здобувати той ізумруди.
А. Ізумруди?
Ізумруди. Бруди.
Ні-ні-ні, тут треба.
Так, я же жрати хочу.
То йди на кухню до мене, там є макарони, є. Тут, я думаю, десь отак от буде вхід, да?
Стоять, стоять, стоять.
Ні, вхід буде не отуда от, а ось сюди от.
Ого. Ого. Що я тут знайшов?
А де ти? А, бачу.
Железо.
Що ти там знайшов?
Ні, ну тут велика пещерка, я тут знайшов.
І що? Ні, ти тут окупайся.
Та ні, я просто подивитися, що тут є. Може, тут желізо знайду.
То ми... Ну, желізо у нас, в принципі, є, але
Звідки? А, ти ж з сундука.
нам би не помішало. Да. Стерео. Так, давай отак от якось. Раз, два. Так от. Да. Якось чуть-чуть криво. Треба, може, отак от. Так от. Все одно криво. Нехай буде отак от.
Ой.
Все-таки отак от нехай буде.
О, барашка.
Давно не бачили барашку, добре.
Та ні, просто той, вже ліжко можна зробити.
А, так. Стоп, ні. Знаєш, що я хочу зараз зробити? Не вгадаєш. Вгадай. Ой-ой-ой.